Полуниця Азії – це справжній смак літа у кожній ягоді. Великі насичено червоні плоди з приємним блиском мають конічну або округлу форму, а їхня вага сягає 30-40 грамів, іноді навіть до 60 грамів. Цей ремонтантний сорт поєднує високу врожайність, чудову транспортабельність і стійкість до хвороб. Він плодоносить кілька разів за сезон, з кінця травня аж до жовтня. Соковита, щільна м'якоть не розмокає, що робить цю полуницю ідеальною для свіжого споживання чи заморозки. Смак солодкий, з легкою кислинкою, а аромат насичений і медовий. Азія ідеальна як для власного саду, так і для фермерського бізнесу. Вона добре переносить транспортування, витримує зиму і дає до 2 кілограмів ягід із куща. Щоб кожен зміг оцінити переваги цього унікального сорту, ми запускаємо передсезонний розпродаж. Встигніть замовити розсаду Азія за спеціальною ціною просто зараз.